Спорт, що об'єднує. В Івано-Франківську у просторі «Ветераницивільні Петрос» відбувся благодійний майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Кожен охочий за донат міг долучитися до події та спробувати себе у цьому виді спорту під керівництвом тренерів-ветеранів, які завершили навчання у школі інструкторів. Ігор Князев розповідає, стрільба з лука – це заняття, яке приносить йому радість і спокій.
Я побачив школу і потяг був прийти і попробувати. Після першого заняття я попробував і зрозумів, що це не так легко, як здається. А на другому я повністю закохався. Зараз моя така віддушина, я собі тут, як в мене синуля каже, кайфую. Спорт це знаєте, як ще одна складова здорового духу всередині тебе. Тому що коли в тебе є здорове тіло, тоді і все навпаки воно піднімається. І це ще раз не забутися, не залишитись вдома наодинці зі своїми думками. Це вийти кудись, провіятись, протрястися і відчути себе знову людиною, знову досягаючи якихось цілей, знову щось нове в своєму житті. Ну і, зокрема, це фізична активність і реабілітація після травм, які ми сюди кожен прийшов, це щось нове.
Кошти збирали на закупівлю бронековдр для 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Організаторка заходу Ірина Блаженко каже, такі події допомагають ветеранам адаптуватися до умов соціального середовища, цивільним навчитися стріляти з лука, а також долучитися до благої мети.
Кожен охочий без обмеження гендерного і віку може відвідати за вільний донат, повчитися стріляти. І загалом це дуже така ще хороша комунікативна складова, бо це такий місточок між цивільними і ветеранами і з благодійним вектором, власне. Цей вид спорту, принаймні, він передбачає якесь гуртування, якусь взаємодію з іншими. І тут як хочеш, не хочеш, ти комунікуєш і, власне, дотичний з іншими людьми.
До слова, під час навчання у школі інструкторів 16 ветеранів з усієї області опанували теорію та практику по стрільбі з лука, а також здобули сертифікати. П'ятеро з них отримали власне обладнання, щоб навчати стрільбі інших ветеранів, пацієнтів шпиталів та цивільних. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».